Слово, чому ти не тверда, як криця, що серед бою так ясно скриця? чом ти не гострий, безжалісний меч? Той, що зіма вражі голови сплеч, ти моя щира, гардона. із іскристу, скільки достане снаги мені Христу, потім її, почеплю в хістіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово моє, ти єдиний зброє, ми не повинні загинуть обоє, може в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем на катів, брязне нок об залізо, хай. em lugar.